Міністерство культури та стратегічних комунікацій тимчасово зупиняє видачу листів сприяння для виїзду за кордон військовозобов'язаних митців, артистів та медійників. Все через численні випадки, коли чоловіки призовного віку отримували дозвіл для виїзду за кордон, але назад не поверталися. У міністерстві кажуть, що ще у 2022 році намагалися врегулювати це питання, щоб зменшити ризики незаконного виїзду. Однак досі механізм не вдосконалили. Тепер же чиновники підготували зміни до постанови Кабміну про перетин кордону, які мають чітко визначити, хто і за яких умов може отримати дозвіл на виїзд. Останнім часом подібні скандали спалахували неодноразово. Днями стало відомо, що менеджер клубу української прем'єр-ліги не повернувся до України після закордонних зборів. Йдеться про заступника генерального директора Карпат із зовнішніх комунікацій Олега Авдиша. Після навчально-тренувальних зборів у Туреччині він вирішив залишитись за кордоном. Львівський клуб підтвердив, що ціла делегація повернулася в Україну, крім нього.
Усі працівники футбольного клубу «Карпати», тренери, футболісти та персонал повернулися на територію України за винятком заступника генерального директора із зовнішніх комунікацій Олега Авдиша. Відповіли у клубі у листі, підписаному генеральним директором «Левів» Андрієм Русолом.
Зазначимо, 25-річний Авдиш обійняв посаду заступника генерального директора львівського клубу у жовтні 2024 року. До роботи у Карпатах він займався спортивним консалтингом. Серед медійників чи не найгучніше пробив дно журналіст Олексій Печій, який не повернувся з Брюсселя після відрядження на саміт Європейського Союзу. Тоді він пояснив це бажанням налагодити горизонтальну комунікацію між Україною та Заходом. Його колеги та роботодавці засудили таке рішення. Нагадаємо, Олексій Печій працював на 24 каналі журналістом, ведучим та міжнародним оглядачем. Попри зловживання дозволами, у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій кажуть, що розуміють важливість міжнародної культурної взаємодії, але наголошують, поки юридичні нюанси не врегулюють, видачу листів сприяння призупинили. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Київ та Вашингтон близькі до підписання угоди про рідкісноземельні метали. Якими буде документ та які гарантії безпеки США можуть запропонувати Україні? Поруч з тим у Москві відкрито заявили, зупиняти бойові дії вони не планують, бо це суперечить Конституції. То чи можливе замороження війни найближчим часом, чого очікувати від партнерів та ворогів України? Усе найважливіше у четвер, 27 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.